На виконкомі голосовал за проведение матча в Полтаве.
Дайте нам два часа для того, чтобы принять решение.
Офіційна позиція голови Верховної Ради і виконуючого обов'язки президента України Турчинова Олександра Валентиновича полягає в тому, що цей матч повинен пройти з глядачами, з вболівальниками, все як положено має бути.
А міліція забезпечить порядок?
Все буде забезпечено.